Привіт! Купив ось таку накидку з підігрівом від USB, щоб можна було живити її від повербанку і грітися. Вперше купую щось подібне, тому самому було цікаво, наскільки добре вона гріє та чи взагалі така накидка зручна у використанні. Матеріал накидки приємний, м'який, теплий, тобто навіть якщо ви просто її накинете на себе і не будете ще вмикати підігріву, вона буде вас зігрівати в принципі в пасивному режимі, тому що вона не тоненька. Якщо ж ви хочете, наприклад, там сидіти чи ходити в ній і використовувати підігрів від повербанку, то звісно це буде відчуватись, тому що з лівої сторони є кишенька для повербанку і звісно з цієї сторони вона вас буде трішки відтягувати. Але в цілому все одно це більш-менш комфортно. Розмір накидки 150 см по довжині і 85 см по висоті. Думаю, що ця накидка добре підійде для людини ростом приблизно до 180-185 см. Якщо ви вище або у вас широкі плечі, то можливо для вас вона буде трішки замаленька. Тобто як накидка на плечі, чи якщо просто лежиш, використовувати як покривало зручно, але звісно потрібно пам'ятати, що повербанк доведеться носити чи класти біля себе, якщо ви хочете використовувати підігрів. Саме виконання накидки, шви, застібка, мабуть, на тверду четвірку, поки що все тримається добре, також якогось стороннього запаху немає, ні коли накидка нагрівається, ні також коли я її перший раз розпакував, теж нічим неприємним чути не було. Режимів підігріву тут 3, і їх можна розрізнити по кольору індикатора. Заявлено, що у максимальному режимі вона нагрівається до 60 градусів, у середньому 50 градусів і слабкий 40 градусів. І це майже так я перевірив. Вмикається підігрів не автоматично, а після підключення до повербанку. Потрібно його активувати затисненням кнопки і відразу вмикається максимальний підігрів, тобто червоний індикатор. Для перемикання на інший режим натискаємо один раз кнопку, білий індикатор – це середній режим і синій – це найслабший. Кнопка спрацьовує нормально з відчутним кліком. Усього тут 8 нагрівальних елементів, їх, до речі, видно з внутрішньої сторони, де вони розташовані. І якщо використовувати її саме як накидку, то виходить, що по 2 елемента гріють кожну руку і ще 4 гріють спину. Після вмикання приблизно за одну хвилину елемент нагрівається до 50 градусів, а ще за одну хвилину набирає максимум 60 градусів, в принципі, як і заявлено. Але є один нюанс, що ці 60 градусів вони будуть в одній невеличкій зоні нагрівального елемента, а якщо дивитись температуру по всій зоні елемента, то вона буде приблизно 30-40 градусів. На максимальному режимі на дотик гріє відчутно, тобто таке приємне тепло, але щоб це тепло гарно передавалось, потрібно, щоб накидка максимально прилягала до тіла, інакше тепло розсіється і ефект обігріву буде значно нижче. У середньому та мінімальному режимі її, мабуть, можна і не використовувати, хіба що вам дійсно потрібно просто, щоб було якесь мінімальне тепло. Після вимикання підігріву тепло відчувається ще хвилини 2-3. Мабуть, якщо вам потрібно саме краще зігрітись, то для того, щоб збільшити ефективність, зверху можна накинути ще щось, щоб тепло не так швидко розсіювалось. Я заживив цю накидку від повербанку та для заміру споживання використовував FNIRSI FNB 58. Як бачимо, споживання у максимальному режимі 5 вольт 2 А, тобто 10 Вт, в середньому 5 вольт 1,5 А, що приблизно 7 Вт, і в мінімальному 5 вольт 1 А, тобто 5 Вт. Я живив накидку від повербанку Baseus на 20 тисяч мАч годин, але йому вже приблизно роки 3 і він активно використовувався, тому його акумулятори частину ємності втратили, і мені вдалося на максимальному режимі живити накидку 4,5 години. Якщо у вас буде новий повербанк такої ж ємності, то має вистачити на годин 5, можливо навіть 6 на максимальному режимі, а в мінімальному на годин 10-12. За час користування накидкою, поки що це декілька днів, в мене не було якихось дивних випадків типу перегріву чи навпаки, щоб якийсь елемент не грів, все нормально. Якщо щось таке помічу, то обов'язково напишу в Telegram-каналі. Ще стосовно догляду, в описі товару вказано, що цю накидку можна прати, і як бачимо, USB-порт тут із заглушкою. Я цього не пробував поки що робити, не було потреби, тому якщо ви маєте подібну накидку і її вже прали, то поділіться результатом, чи працював після цього підігрів. Тепер стосовно ціни і поділюсь своїми враженнями. Я взяв її за $12, тобто 500 гривень, хоча стандартна ціна зазвичай коливається в межах 15-18 доларів, але все ж можна пошукати і інколи вихопити на AliExpress її і дешевше. Якщо мені трапиться гарна знижка, то я обов'язково зроблю пост в Телеграмі. До речі, підписуйтесь, там я частенько намагаюсь постити товари з гарною знижкою і робити якісь міні-огляди. Посилання знайдете в описі. Тепер стосовно самої накидки. В принципі, варіант непоганий, вона сама по собі приємна, м'яка, тепла, мені сподобалась, і якщо вдома чи на роботі трішки прохолодно, то можна вимкнути підігрів, накинути її на плечі або використовувати як маленький плед і накрити, наприклад, ноги, і таким чином грітись і створити для себе додатковий комфорт. Але якщо розглядати це як варіант на той випадок, що, наприклад, опалення довго немає і в будинку стало дійсно холодно, то ця накидка, звісно, вас трішки грітиме, і це краще, ніж нічого, але все одно цього замало і краще пошукати якісь додаткові джерела тепла. Якщо ж використовувати її, наприклад, на вулиці у холодну погоду, то, мабуть, просто накинувши її на свій верхній одяг, ви тепла майже не відчуєте. Тому краще буде її якраз одягнути під свій верхній одяг, і таким чином і вам буде тепліше, і не буде розсіюватися це тепло, тобто ви не будете просто обігрівати повітря. Але це мої особисті враження і думки, і якщо ви маєте таку накидку, то напишіть, будь ласка, чим вона вам сподобалась або не сподобалась, і як ви її використовуєте. До речі, я ще замовив ковдру з підігрівом, і як вона приїде, я поділюсь своїми враженнями, тому підписуйтесь на канал. Дякую, донати на Збройні Сили України, на збори, яким довіряєте, та до зустрічі в наступних відео.